Сьогодні буду готувати рецепт дитинства. Для мене це рецепт дитинства. Коли сюди приїжджали до бабушки влітку, завжди робили коржі. Якщо це було свято Маковія, робили коржі з маком, або до борщу робили коржі з чесночком. Ну, сьогодні у мене просто будуть коржі, бо, відверто кажучи, не хочеться йти в магазин по хліб, але є сметанка, є всі інгредієнти, то зроблю буквально собі два коржа. І класичний завжди бабушка робила на кислому молоці домашньому. У мене є сметана, яка я знаю, що ні в що я не використовувати її зараз не буду, тому я її використаю саме в корж. Що потрібно? Борошно, сметана, два яйця, чайна ложечка десь приблизно цукру, пів чайної ложки солі і чайна ложка соди. І все. Борошно просіюю в миску і в борошно буду додавати соду. Борошно просіяла не все, бо не знаю, скільки піде. Додаю в борошно соду, не в сметану, не гасю оцтом, а даю борошно в соду. Гарно перемішую. Прямо в іншій мисочці просто виделкою збиваю два яйця. Просто збиваю, щоб вони гарно перемішалися, щоб жовток, білок. І сюди додаю сіль, і сюди ж додаю цукор, щоб вони трошки розтали. Просто підбиваю. Ніяких пен, ніяких нічого. Просто підбила, перемішала і додаю все це до борошна. Ну і додаю сметану. Сметани десь приблизно, у мене тут стакан, я всю сметану і використаю. Десь приблизно стакан, може трошки менше. Бо була пачка сметани стандартна, вона начата була. Ну, тепер замішую тісто. Скільки борошна піде, борошно, дивіться, то, що називається на око. Тісто повинно бути м'ягеньке, еластичне. І тим більше, що ми будемо ще давати йому, щоб воно стояло. Не забити, щоб коржі були пухкенькі. Краще хай воно трошки постоїть, ніж воно буде зразу туге, постоїть, ще тугіше стане. І тоді будуть коржі дуже плотні. Таке м'яке тістечко у мене вийшло. Пішла у мене така повна кружка борошна і ще десь третина.
Більше не підсипаю, воно м'ягеньке, воно зараз постоїть, ще сода почне працювати, клітковина розкриється, якщо потрібно буде, потім я підмішаю. Але залишаю це тісто хвилин на сорок, можна навіть на годину, для того, щоб сода вступила в реакцію з сметанкою. Звичайно, можна було зразу погасити, але коли таким чином, то коли сода додається в борошно, а потім заливається рідина, то тісто виходить пухкіше. От, і зараз накриваю харчовою плівкою, йду займатися далі своїми справами, а потім буду смажити коржики. Моє тістечко, розділила його <clears throat> на дві частинки. Вже гріється сковородка. Чуть-чуть олії добавлю, буквально, може, цю чайну ложечку. Можна розкачати, можна отак зробити пальчиками. Товщиною десь сантиметр півтора. Тоньше я не роблю, я люблю, щоб коржик був товстенький. Розтягнула, а тепер наколюю вилочкою, щоб не було булячок цих, сода буде працювати. І викладаю на гарячу пательню. Зараз воно в мене ще трошки розігріється. Під кришкою на невеликому вогні. Десь хвилинки по три з кожної сторони до зарум'янювання. Ось перший готов, другий пішов смажитись. Ось такий, а, гарячий. Олії додаю зовсім трошки. Можна навіть і на сухій сковорідці тушкувати. Дуже гарячий. Зараз розломлю, покажу. Ось такий він на розломі виходить. Пухкенький, повітряний. Смак дитинства. Вистигне, можна смачно просто з маслом, з сиром. Можна зробити чесночну підливочку. Та що завгодно, хочете варення, що завгодно. Ось така краса виходить. Всім смачного!